Медики б'ють на сполох. За останні роки, констатують, стан здоров'я населення різко погіршився. Однією зі страшних хвороб, що підкошують українців, є інсульт. Найбільшу стурбованість фахівців викликає той факт, що цей недуг помітно помолодшав. Якщо раніше жертвою інсультів ставали переважно люди 50-70 років, то сьогодні від нього все частіше страждають 30-40-річні. Інсульт наносить неочікуваний та підступний потужний удар по хворим, по їхнім сім'ям, часто руйнуючи не лише фізичний стан, а й соціальне становище.
В Україні за минулий рік зареєстровано 100 тисяч інсультів. Це якщо подивитися так більш доступно, це кожних 5 хвилин в Україні стається у людини інсульт. Із них десь 40% хворих помирає в перших 10 діб від моменту виникнення інсульту. А 80% із тих, що лишилися живі, це люди, які потребують догляду. І лише 20% з тих, хто вижив, люди вертаються, можливо, до роботи, але вони можуть себе і обслужити, і щось виконувати, і бути собі, ну, за собою доглядати. За минулий рік по місту Бердичеву зареєстровано 102 інсульти. Із них 43 хворих померли в перших 10 діб. Остальні хворі, які лишилися живі, це також у нас 80% хворих, які паралізовані, потребують догляду. Є такі хворі, які лишилися живі, але вони лишилися на харчуванні зондовому і сечопуск через катетер. Тобто це люди, які потребують постійного стороннього догляду родичів, близьких, рідних.
У медицині інсультом називають ураження судин мозку, при якому ушкоджується мозкова речовина. Розрізняють ішемічний та геморагічний інсульти. При першому, інформують медики, відбувається закупорка судин або ушкодження їх тромбом. До мозку не потрапляє кисень, глюкоза і решта необхідних речовин. Починається некроз мозкової тканини, що призводить до парезу, паралічу, порушенню мови. При геморагічному інсультові відбувається розрив судин мозку. Кров потрапляє до мозкової речовини, здавлює мозок, викликаючи набряк. Хворий втрачає свідомість. У 90 випадках зі 100 це призводить до смерті.
Ці інсульти, вони дуже важкі. І причиною, наприклад, ішемічного інсульту частіше всього є це симптоматична гіпертензія. Тому кожній людині потрібно контролювати свій тиск, знати його і знати препарати, які він має приймати від нього. Тобто весь час бути на контролі у сімейного лікаря, щоб правильно попередити виникнення інсульту. Також велику роль у розвитку інсульту грає малорухомість. Зараз наші люди рухаються мало, тобто вони повинні ходити, їздити на велосипеді, займатися якимись видами спорту, Зараз ведуть більш сидячий спосіб життя. Це також приводить до розвитку інсульту.
Окрім того, причинами виникнення інсульту лікарі називають ожиріння, до якого призводить незбалансоване харчування. Поповнює ряд причин вживання алкоголю, наркотиків та паління. Ці звички прийнято називати шкідливими, але насправді вони вбивчі. Ще не відчули хвороби нирки і печінка, а судини вже зруйновані. Ще одна причина інсультів, продовжують фахівці – стреси. Сьогодні вони переслідують населення мало не всюди. Медики закликають людей частіше посміхатися, вдаватися до приємних розмов і взагалі бути добрішими один до одного.
Велику роль грає це цукровий діабет. Тобто кожна людина, враховуючи зараз теперішнє харчування, кожна людина має контролювати рівень глюкози в крові, тому що початкові ознаки цукрового діабету, вони безсимптомні. І коли людина вже має ускладнення, тоді виявляється, що вона хворіє на цукровий діабет. Звертатися до лікаря і здавати аналізи крові на глюкозу. Велику роль також грає підвищення холестерину. Люди старшого віку, вони в харчуванні здебільшого дуже часто використовують печиво, а не фрукти, овочі і каші. А печиво, воно підвищує рівень холестерину. Ми з тим співпрацюємо і бачимо, коли людина старшого віку виявляється рівень холестерину, виясняємо, що вона їсть. Ну і знаходимо таку причину. Також велику роль грає для підвищення, для розвитку інсульту це, звичайно, порушення ритму серця. Значить, миготлива аритмія, інші порушення ритму серця, захворювання клапанів серця, порушення крові, захворювання крові. Через те потрібно також людям, крім того, що перевіряти рівень холестерину, рівень глюкози, також робити електрокардіограму серця, тому що також не завжди людина, яка попадає в відділення з інсультом, знає, що в неї є порушення ритму серця. Це вже находка йде під час того, як ми вже лікуємо інсульт.
Після того, як людина пережила інсульт, гострий період триває ще близько року. Все, що відновиться за цей час, кажуть лікарі, те відновиться. Все, що ні, залишиться безнадійно втраченим. Лікування інсульту довготривале і дуже недешеве. Сучасні технології коштують величезних грошей. Щодо лікування інсульту та його наслідків у Бердичеві, то на території міської лікарні можливе проведення так званої тромболізисної терапії за державною програмою.
З 2012 року сумісно з частними структурами і міською владою встановлений комп'ютерний томограф. І якщо люди, які знають, що в хворого інсульт, вчасно до 60 хвилин від моменту виникнення інсульту поступають в неврологічне відділення, вчасно проводиться комп'ютерна томограма, то до 3 годин від моменту виникнення інсульту ми можемо провести цей тромболізис. Препарат використовується актилізи, він надається державною безкоштовно, коштує він 5 тисяч гривень.
Ну і якби нас не було цього комп'ютерного томографу, ми би його провести не могли. Ну, результати нас радують. Тобто в 2012 році ми провели один тромболізис, в 2013-му 4, і в цьому році ми вже провели один тромболізис. Всі хворі вийшли добре, без порушень, без парезів. Але це тут сталися просто такі фактори. Тобто вчасно доставлені хворі, проведена вчасно комп'ютерна томограма, і оцей препарат допоміг.
Бердичівські медики ще раз нагадують городянам про користь рухливого і здорового способу життя, про необхідність вживання овочів, фруктів та відмови від соленої та жирної їжі. І радять не забувати про контроль за рівнем глюкози і холестерину та за роботою серця. Куди краще віднайти час на ці нескладні речі, аніж потім витрачати його на боротьбу за життя.